Щоб Коростишівська районна рада провела в себе е, слухання з місцевими мешканцями. Так, правильно, було ж такого? Ось є протокол засідання робочої групи, що у вас тут є повні
О, добрий день.
Добрий день.
порушення. Ось. І вам громада, громада сказала, що вона не, не дуже подобається їм. Бачите, з підписами, зі всіма.
Чекайте, я тут зразу вам показую громаду місцеву, яка проживає безпосередньо на цій території.
Чекаю. Да, давайте.
А сільського голови немає?
Є.
Є сільський голова.
Ой, ми зразу будемо
Я сільський голова.
Да.
слухати, ну, ну вас теж. Ви ж
Угу.
Да.
Так, оце дивіться, оце лист від громади з мешканцями, які безпосередньо село Харитонівка, село Глибочок.
представляєте громаду.
Не ті, що в Коростишеві за бокал пива продаються, а ті, що безпосередньо.
А, то есть Варивода і всі інші.
Я, я не знаю,
Ір, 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 ну
Ну,
я не знаю.
почекайте, ну не
ви, ви звинувачуєте людей, яких не бачили ще.
Да, я їх не бачив. Я їх бачив на сесії районної ради в фуфайках і спортивних штанах, які казали,
Які казали, ми вас уб'ємо і повісимо.
Почекайте.
що вб'ємо, повісимо і спалимо всю техніку. Так казали?
Ну, я на вас пальцем не тикала, будь ласка, на мене теж не тичте.
Так, дивіться, отут більше ста підписів місцевої громади, які за те, щоб тут розроблялись, видобувались, сплачують податки в селищну раду і створюють робочі місця.
Так, зареєстрований тут.
Тут, да, оце всі підписи.
У Глибочку зареєстрований.
Більше ста чоловік.
Еконес Плюс, Кварц зареєстрований в
Еконес плюс. Коростишеві зареєстровані.
В, Карас... в Коростишеві вони зареєстровані.
Коростишеві.
Значить, ми підрахували.
А Сілікор де?
Сілікор теж в Коростишеві.
Теж в Коростишеві.
Ми підрахували, ми в разі видобування будемо сплачувати в місцевий бюджет від двохсот до трьохсот тисяч гривень в місяць. Створимо тридцять три робочих місця. тридцять три людини будуть тут працевлаштовані. Вони будуть тут працювати і е, отримувати зарплатню від трьох з половиною до семи тисяч гривень в місяць.
Це добре. А, я... а що то ви скажете насчет того, що це водна ділянка, на якій відпочивають всі мешканці міста Житомира, Коростишева?
Я вам відповім. Значить, ми звернулись до управління водного господарства.
Так.
Вони нам відповіли, у нас є письменний відповідь, що ця земля не їхня, це не є об'єкт водного господарства. У нас є документ, який свідчить, що це кар'єр недопрацьований. Ось він цей документ, я показую на камеру. Державний акт. Так, є оригінал. З печаттю. Дивіться, для розробки піщаного кар'єру.
Це бачу.
Так? У мене є розпорядження адміністрації Коростишівської
За яке число?
за дві тисячі шостий рік. Отут подивіться, отут має бути написано, я тут не бачу.
Добрий день.
Віднести земельну ділянку площею сім до земель запасу.
Доброго дня.
Землі промисловості.
Ні, земель, земель запасу.
В
Земель запасу.
Земель запасу.
дужках зе...
Перше,
Перше,
Основне — це землі запасу.
Ні, ні, ви не
Ну, то...
ми розуміємо.
розумієтеся, землі запасу це є землі, можуть бути землями
Да.
Ще раз вам
промисловості.
А
поясню.
Вони будуть інші будуть категорії.
категорія, а категорія, я просто не бачу, де воно тут, а категорія землі промисловості.
Угу.
Це розпорядження, це не то, що там, це розпорядження,
Да. Це
У нас є інше.
це має до виконання.
Добре, це дві тисячі шостий рік. У нас є розпорядження Коростишівське, щоб вам переглянули ці документи на, що, на рахунок того, що вони вам були видані в дві тисячі шостому році.
Так.
За дві тисячі чотирнадцятий рік, що там е, роблять зараз на цю територію, роблять повністю інвентаризацію. І та е, лісова частина, яка захватує ваше ж, якби, підприємство, має
Ми зараз подивимося на цей ліс, да, то є самосів.
Так.
Да, так.
Ми знаємо. І щоб зараз цей самосів і це, і це водний об'єкт перенести, як зробити, як вод, зробити інвентаризацію земель і зробити цей водний об'єкт як водний об'єкт, а не просто як...
ніколи не зробите.
Да, да, е,
Чого це ми ніколи? Я не ніколи, як це ніколи?
А ніколи, а я вам розк... а я
да,
Ну, розкажіть,
вам розкажу.
давайте стосовно чинного законодавства.
розкажіть. Так, чинного законодавства.
Я вам розкажу, що ніколи не зробите.
Якщо тут не вибрані запаси цього кар'єру,
Так, о.
Угу.
то по закону неможливо його перевести в іншу категорію.
Так.
Тут є запаси.
Так.
Ми на ці ліцензії ми заплатили за ті запаси, ми заплатили державі в
Не відпрацьовані запаси.
Заплатив хто?
бюджет.
п'ятдесят відсотків партія регіонів заплатила?
А це яке відношення партії регіонів сюди
Я не знаю, яка...
Велика.
має?
Ну то, що основний засновник, це депутат облради Київської від партії регіонів.
Те, що основний засновник цього, це Київської від партії регіонів.
До чого тут партія?
Е, ну, ми, ми говоримо за робочі місця.
А до чого тут партія регіонів? Розкажіть? Ми говоримо за робочі місця, які будуть в
Скажіть, будь ласка, ви були
Ну так,
сільській раді.
піонером?
Ні.
А комсомольцем?
Ні.
Ні, вони молодші.
теж не було.
Вас вигнали з школи, мабуть.
Ні, вони молодші просто, вони молодші.
А чого нас вигнали зі школи?
А ваші батьки були піонерами?
Ні.
Не були?
Ну не були, дивіться, ніхто не був.
А чого ви на нас пальцем? Скажіть, будь ласка, чого ви на нас пальцем тикаєте?
Я вам, знаєте, розкажу, оце
І в партіях ніхто не був
Я...
розпорядження не приймала партія
комуністичних.
Такого не може бути.
регіонів. Це
Дальше.
Може.
розпорядження приймав Братунь.
Скажіть, будь ласка, дивіться, на сьогоднішній день.
Е, Батьківщина, по-моєму, на той час він був.
Не батьківщина, наша Україна.
Наша Україна, о, я вибачаюсь, наша Україна.
О, ну то вже не путайте Боже з праведним.
Це два...
Да, це була наша Україна.
Так, в мене слідуюче питання. Скажіть, будь ласка, на яких, от я хочу так звернутися до депутатів, на яких підставах, коли було на кожній комісії облради, було куча зауважень по цьому кар'єру, дали дозвіл на гірничий відвід?
Зауважень по цьому кар'єру взагалі на комісії не було.
Да, вам розпечатку дати цих всіх зауважень, я вам дивіться, я, мені не тяжко було підняти всі, дивіться, раз, це двадцять перше січня дві тисячі чотирнадцятого року, ось є зауваження, суттєві зауваження, на мою думку. Далі, за десяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року
Вадим, я наберу. Вадим, я наберу, якщо нічого.
Значить, я на це питання вам відповім таким чином.
теж, дивіться, скільки зауважень?
Уваги не взяли просто.
Ми отримували,
До, до уваги.
По-видимому, що то случилось, знаєш, буває ж таке.
Навірно, да.
Знаєш,
ми отримували ліцензію. Коли ми отримали ліцензію на право видобування, ми пройшли всі комісії, всі інстанції і дуже ретельно, бо ми отримали ліцензію два роки. Якщо ви кажете, що в нас засновники партії регіонів, то тоді, коли ми отримали ці документи, ми два роки боролися, щоб нам отримати.
п'ятдесят відсотків.
Нам кажуть, що тут в засновниках такі можновладці, які б рішили. Якщо б вони рішили, чого вони не рішали тоді? Ми ліцензію отримали шістнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто вже після Революції Гідності.
Так?
Ото ж то й обідно, що ми воювали, боролися, а все одно роблять те, що раніше робили.
Дозволи дали ще до Революції Гідності на отримання ліцензії.
За
То
Дозвол даний у
що ми там тоді
дозвіл.
дві тисячі
стояли?
Ми так півроку пройшло після того.
тринадцятому році.
Ми отримали ліцензію. Потім, якщо б у нас були там якісь люди.
Почекай. А можна запитання?
Так.
Ви отримали це зауваження, Ір, читай.
Я читаю, да.
При чому тут депутати обласної ради? Читай. Ні, почекай, чекай, чекай.
Ну, ну, держадміністрації, да.
Ти перед, ну, перед тим, як щось говориш, читай.
Ну, хорошо. Ну, можна дочитала, да, согласна.
Ну, яке обласна рада має до цього? У вас є якийсь дозвіл з облдержадміністрації?
Да, француза.
Причому француз... Ір, це, це комісія засідання облдержадміністрації, підприємств, організації по розподілу земель.
Ні, ну, хорошо, не...
Обласна рада не входить в цю комісію, взагалі не має до неї відношення.
Ні, там на гірничий відвід французом.
Ні, Ір, ну дивись, ти, Ір, я дуже просто, коли ти кажеш, що є зауваження, я просто як людина, яка на всіх комісіях, якщо є зауваження, я не пропускаю.
Ні, хорошо, дивіться. Дивіться. Я...
Ну це не має жодного відношення до обласної ради.
Дивіться, ну так, це хорошо, а оце?
Ну для чого ми це робимо? Ну,
А це так, щоб поговорити на публіку.
е, Ір,
Ні, ми на публіку не
Ну як це?
е,
Ні,
Ну це
балакаємо, просто.
це, Ір,
я вам скажу.
одразу вам
Е,
це виступ
зауваження зробили.
пос,
Да.
Віталія Йосиповича. Я коментую тільки
Ні,
послухайте, послухайте
документи,
ні, хорошо, ну так
мене.
я виступи не коментую.
документ. Ні, хорошо.
Послухайте мене. На
Це не документ.
А виступ
сьогоднішній день.
За, зараз дай, покажу.
може бути документом?
Ір, це виступ, Ір, це виступ.
Зараз дам, зараз дам документ
Іра, послухайте мене.
Ну при всій повазі.
почекайте. Ні, почекайте.
На сьогоднішній день, якщо ви за розвиток України чи ні, за розвиток, може, за збільшення бюджету, то на сьогоднішній день нікого, ні для кого не є секрет, що тисячу кубів в день крадеться піску, так чи ні?
Я, я не за знищення держави.
В області, в області
Так, ми не знаємо.
Ну, приблизно.
нема, нема жодної ліцензії діючої, так?
Ви ж
Ні, є у нас декілька
Ну,
Одна,
Є, є декілька.
ліцензій.
одна є в
Ні, це
Я
Новоград-Волинську.
за цього документу дали гірничий відвід.
вибачаюсь.
да.
Слухайте, я вибачаюсь.
Силікатний завод.
Я
І за цього документу ви дали гірничий відвід.
Дайте я, дайте я розкажу.
Правильно, да.
Силікатний завод має
Так це,
Ну,
ліцензію на власне
Ір, це
з...
видобування, на власні,
Хорошо.
адміністрація, це рада.
Ні, так я розумію.
е, на власні потреби.
Це не різні.
Чому?
Їм ці землі видають, а це гірничі відвіди.
Без права продажі. Сьогодні тисячу кубів в день продається.
Так от, оцей гірничий відвід, який був, поясню ще, дивіться.
Тобто всі корисні копалини, які крадуться, до них питань нема.
Було тридцять чотири без води, розумієте? А ви їм підписали з водою.
Тут є ліцензія, є розпоряд, є е, гірничий одвод.
Щас я розберусь.
Ми не можемо скласти договір оренди рік.
Я вибачаюся, я з Коростишева, голова громадської організації «Народний вибір». Ми цим питанням займалися.
Дуже приємно.
Пам'ятаєте, що коли хотіли розробляти цей кар'єр, навіть люди Коростишева попередили, каже, якщо ви хочете, щоб вашу техніку попалили, це буде крайній.
Так, да. Ми це чули, ми це чули.
Ми це чули, ви казали на обласній раді.
Да, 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 да.
Ми це чули.
Казали, спалите і будете бити.
Підождіть, підождіть. За вас окремо скажу, матеріали по вас забрала обласна прокуратура, по вас порушили кримінальну справу по цьому питанню.
Знаєте, за двадцять, за двадцять, заспокойтеся.
Все, ви спокійно стійте, я вам скажу.
За двадцять один рік моєї роботи сільським головою було багато кримінальних справ.
А, а при мені сядете, згадаєте.
І всі... Ой, Боже. Боже, ви...
Значить так, дивіться, я,
Не сердіть.
Е, ну, ви ж не прокурор і не суддя.
підождіть, підождіть, ви слухайте.
Ви собі багато дозволяєте.
Я вас слухав. Значить, перш за все, створили комісію, прийшли на територію цього озера, значить, по санітарних нормах від крайньої хати до кар'єру повинно бути не менше трьохсот метрів.
Так.
триста метрів, да.
Скільки тут?
сто двадцять.
Дивіться, ви, ви говорите про озеро.
Підождіть, вислухайте, вислухайте, вислухайте.
Ви говорите про озеро. Це не землі водного об'єкту.
На сьогоднішній день розпорядження зроблено на інвентаризацію земель.
Послухайте, вислухайте. Далі, це заліснена територія. Були представники Держліс, Агроліс, подивилися, значить, тут самосів, уже насадження до двадцяти п'яти років. Значить, зараз виділяються кошти, робиться інвентаризація цієї землі, і це все буде переведено в лісовий фонд.
Так, бо е, так, такі господарники.
Чуєте? Далі. Ви казали, що потрібно пісок.
Угу.
Ви знаєте, я сам підприємець, я заробляю гроші, але я ні в кого нічого не забираю. І я е, прислуховуюсь до інтересу громади.
Так.
Я тільки що, їдучи сюди, зупинився, стоять люди. Деякі працівники місцеві казали, що громада підтримує. Я зупинився, підійшло там е, чоловік вісім жіночок, п'ятеро е, мужчин, дитя. Питаю, люди добрі, ви хочете цей кар'єр? Вибачте, вони почали плюватися. Ми можемо заново проїхати туди.
А в якому місці ви зупинилися? Давайте під'їдемо, ми теж хочемо
Так, да.
Ви, ви
подивитися, що ви таких людей
Почекайте.
проїдете, можете без мене
Е, Тепер
Можна, можна?
проїхати селом, попитати.
Я зачекайте.
послухайте мене. Це упоряджена людина.
Значить,
Я не знаю, скільки їй заплатили. Вона, він приходив на сесію, казав, що спалить.
слухай, дорогой, я забезпечена людина.
Я, я, я недорогой.
І за ці слова,
Може, може, може,
Ми вас знаємо, як ви
Колеги,
може.
послухай, я можу об'яснити.
колеги, можна, можна ви заспокоїтесь? Ну я на підставі.
Це треба хамити.
Я перепрошую.
За вас ми окремо розмова.
Я перепрошую.
Немає ви.
Давайте так, пане Романе, ну я ж вас не намагаюся.
Значить, значить так. Громада
Ні, він водієм
Так.
Коростишева тут відпочивають.
простим. Да.
Відпочивають люди з Києва приїжджають, молодь, Житомира, багато людей.
Так, так. Значить, послухайте, ми не заперечуємо нікому відпочивати.
Ви розумієте, ви приїдете сюди влітку.
Ми створимо умови для відпочинку.
Я почекаю.
Ми, за, ми в воді забираємо п'ять на десять
Значить, слухайте.
А я не построила.
метрів для насоса. Все остальне, три кілометри берега ми створюємо для відпочинку.
Чуєте? Значить, ви пройдіть селом, попитаєте, подивитесь літом.
Ви ж як еколог, ви ж як еколог, ви ж як бу- майбут, бу- е, бывший эколог, ди- директор департамента экологии, должны знать, наоборот, бороться за
Ну, по вісьми чоловіках не можна ставити результат. Є ще вісімсот чоловік.
Оця, оця жіночка, вона мене вже і
природу, а вы наоборот.
Послухай, оця, не оця,
директором департамента...
Я запитаю.
послухайте, я вас прошу, не хаміть хоч
Не кричіть на мене, я не
Почекайте.
жінкам,
хамлю.
Хамить
не
От ви за-
почали ви.
хаміть.
ви зараз в цьому, я перепрошую, я, ви за- Вась,
Ви почали хамити.
Давайте ми так.
можна, можна, Олег, слово, і ти будеш
Ні, ну так хай веде себе як людина, тим більше
Це ви ведете.
продовжувати.
до жінок, я вже витерплю.
Почекайте. Можна я вас приведу? Ви, ви всі на емоціях, вам все болить.
Та ви хамите, ви розумієте чи ні?
Я перепрошую. Я, я перепрошую.
Ви хамите, а не, не людина хамить.
Дякую вам.
Е, не кричіть.
І люди, оце місцеві, сказали, щоб тут відпочинку не було, бо тут музика грає до ранку, костри, бутилки,
Сто процентів.
Ваше право, ви проїдете.
загаджують і мусоруть. От послухайте, оце мешканці.
Почекайте. Ви, ви нікого не хочете чути, ніхто. Ви всі кричите.
А якби була промислова зона, то були б робочі місця.
Я почекаю. Я, я, якби ви...
І
Я була,
Я
гроші, і
працювала в
перепрошую.
гроші.
Я хочу.
санаторії, закрили санаторій, так?
Якщо ви заспокоїтесь всі, слухайте,
І тепер він
Мене ваші київські
слухайте.
валиться. А
відпочиваючі у мами вивезли всі дрова з-під
Я,
можновладцям тільки це
хати, бо їм треба
я, я, я
дозволили. А так би
костри палити. Ви
перепрошую, я
були
не розказуєте, що тут
перепрошую, я
робочі місця людям і
відпочивають.
перепрошую.
получали б люди
Є- Вам київляни
Я, я, я
зарплату.
платять, то київляни ви
І не сиділи б у
перепрошую.
працюєте.
Я, я перепрошую.
нищеті, і не пили б горілку.
Я знаю.
А ви можете, слухайте, ви можете не кричати? Я не, мені горло болить.
Ні, Київ буде жити, жити нам чи ні.
У нас зараз, у нас зараз іде спір.
Завтра, може, Київ нас знесе.
Я перепрошую, ну розібрались наконець-то, що ніхто нічого не
Ні.
Можемо зробити що-небудь.
підробляв. Там, що Іра показувала, трошки не сходиться.
Велике прохання, якщо показують, читай, що там написано.
І я не міністр екології.
За... Ви можете помовчати, бо зараз ви нічого не отримуєте, і ви також. Ір, зараз у нас одна єдиний спір, що бути кар'єру і зонки відпочинку або не буде.
Або всім, або нікому.
Я правильно кажу? У нас немає спору, ми зараз вже на якійсь стадії документів.
Так.
Так, я вас ще на хвилиночку переб'ю.
Сьогодні можна, не треба мене перебивати, не треба мене перебивати, я вас дуже прошу.
Почекайте хвилиночку. Ні, просто ви, ви на сесії казали, ще велике треба питання піднімати, хто власник кар'єра і де.
Я у... Я цього не казав. Якщо я я
Значить, француз казав, бо я був на
Чуєте, ви
почекайте, ви можете
тій сесії.
казали, значить
мене не перебивати?
Де
Ви
француз казав, якщо
взялися
можете мене не перебивати?
не ви.
гроші на цей кар'єр?
Я свої слова пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я де кажу. Дивіться, зараз є питання. Іра каже, що взяли перший е, відвод, він більше, ніж другий. Я зараз ось з депутатом...
Зараз, якщо в мене схема, я покажу, як хитро.
Е, зараз ми, у нас є, у нас є це. Ми зараз дамо доручення буквально по приїзду начальнику земельного е, нашого відділу пояснити, чому пішло розночитання, він нам прочитає.
Бо так в практиці передбачено.
Сьогодні, сьогодні, слухайте, ми самі розберемось, ви нам не розказуєте.
Так, нема питань.
Сьогодні є основна проблема, що тут відпочивають люди, тут є бажання, щоб відпочивали, у вас є кар'єр, є сільський голова.
Давайте пройдемо туди. Да.
Моя особиста позиція, що це спірне питання, тому що одна частина людей за, друга проти. Я вважаю, що вам би треба було обійти кожну хату, обійти кожну хату і не можна, бо я вам не проголосую точно нічого, що будете перебувати.
По, по, послухайте нас. Я можна скажу? Я скажу слово.
Е, ситуація в іншому. У вас скільки людей в селищній раді?
тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять чоловік.
Скільки домівок?
сімсот сімдесят два.
Ми ж всі за демократію, обійдіть сімсот сімдесят два, візьміть особисто підписи, що громада вирішить, то і робіть.
Так.
Ну це було б логічно.
Е, дивіться, значить, тут є три кілометри берегової лінії.
Ні, а чому ні?
Послухайте, послухайте, по, по, три кілометри берегової лінії.
Хлопці, а що ви маєте керувати?
Ми робимо зону відпочинку вищого гатунку. Ставимо мусорки, ставимо ліжаки, ставимо столики, лавочки. Ми все це робимо. Ми займаємо двадцять метрів, на десять метрів насос тільки буде стояти. Все остальне купайтесь.
А, а куди вода буде йти?
Нема.
А куди вода буде йти?
Ідемте, я вам на місці все покажу.
Давайте.
Ну це ж
Да, давайте, я перепрошую,
Ось дивіться
передбачено.
давайте йдемо на місце.
схема.
Звісно.
Ось дивіться схема. Оце. Так, дивіться, оце озеро. Оце.
Ось озеро все.
Не ось, а показую. Оце от такий полуострів. Дивіться, як вони беруть. Вони беруть оці дві затоки, навіть щоб за це плесо не платити.
А де ми знаходимося?
Ну, оце, о, оце, поло, оце ми тут знаходимося.
Отут ми знаходимося, правильно?
Вони забирають цей берег, трошки води, оце все забирають сюди. А це ліс.
А тут ліс.
А це ліс. Тут купатися ніде.
Ми
Тут обриви.
Да.
зараз покажемо. Зараз покажемо.
І цю воду, ось, ні, дивіться
Зараз давайте підемо подивимося.
Ні, ні, давайте заслухаємо.
схема, я ж не видумав.
Ну, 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 ну. Давай. Не розказуйте далі.
Ви подивіться, як це зроблено.
І де ви насос плануєте ставити?
Ну я ж дивилася бідні матеріали.
Отут, якщо де насос, отут.
От біля карти, ну йдемте, я вам покажу на місці.
Ідемте на місце, йдемте на місце глянемо.
Пішли на місце.
Я на місці вам покажу.
Ну ви орієнтуєтесь по карті.
Ну, ви
Ні,
Ні, я хочу бачити.
орієнтуєте.
йдемте на місце глянемо, йдемте на місце.
То йдемте, я вам на, прямо на місці покажу.
Значить, коли включений насос, ви будете купатися, коли намивається оце грязь, нечистоти.
Значить, він, він працює отак, як машина працює.
Чуєте?
За десять метрів вже не чути.
Сторони стоять, а друга сторона буде вільна.
Я йдемте, я покажу ці об'єми, щоб ви
Та ви купатися, вода буде грязна.
Будь ласка, ця
розуміли.
Ви ж не будете.
вода, ця вода після того, як її забирають, куди йде?
Я теж маю право.
Ні,
Я вас попрошу, йдемте, ви знімете, побачите ці об'єми.
Район область. Так, не підпорядковується, ми окрема територіальна громада.
А я четвертого скликання.